У Лозівській територіальній громаді тепловики готові розпочати опалювальний сезон. Чекають тільки на настання відповідних погодних умов. Про новий опалювальний сезон та готовність на випадок знеструмлення розповів директор «Теплоенерго» Сергій Малишев.
Тут же ж як, передусім комунальне підприємство «Теплоенерго» з закінченням попереднього опалювального сезону на наступний день, в принципі, розпочало вже підготовку до опалювального сезону двадцять три двадцять чотири. Безумовно, і попередній сезон, і цей сезон дуже складний, іде війна. Ті обов'язки, які взяла на себе держава, да, по різниці тарифах, майже сто мільйонів вона повинна нам. І в цьому році, на жаль, були деякі моменти негативні. Нафтогаз звернувся до суду. Ну, це питання вже врегульовано, але е, такі процеси йдуть. Стосовно початку і проходження опалювального сезону. Підготовлена на сто відсотків котельні міста і наші мережі. Завдячуючи міському голові, депутатам, виділялися кошти на підготовку. Це дало нам змозі підготуватися сто відсотків. Підписан вже договір з Нафтогазом на постачання газу. На жаль, він ще складніший, цей договір, тому що вже з початком жовтня місяця йде розподіл коштів. Тобто ми газ ще не беремо, але вже наперед за нього платимо. По договіру з Нафтогазом йде розщеплення коштів. шістдесят п'ять відсотків забирає НАК «Нафтогаз» через наші рахунки, і тридцять п'ять відсотків нам а, остається на нашу хазяйську діяльність. Стосовно проходження опалювального сезону, безумовно, він буде тяжкий, але наскільки ми, можливо, ми підготувалися, завдячуючи ж і обласної військової адміністрації, міському голові, депутатам, були виділені в тому році і кошти, і генератори. Ми забезпечені сто відсотків по всім котельням генераторами. Але, на жаль, є одне але. Найбільша наша котельня по Свободі, да, вона опалює сімдесят відсотків мешканців наших. Там електроенергія йде по високій лінії, тому ніякий генератор там не спасе. У нас є резервна котельня Т Р П десять, ми можемо опалювати перший, шостий, дев'ятий мікрорайон в разі потреби, якщо буде блекаути. Ну, а, на жаль, третій, четвертий, другий і п'ятий, там тільки буде циркуляція теплоносія. Тому в разі блекауту сто відсотків опалювати ми їх не будемо. Оце так, технічно це неможливо. Робота також цих генераторів, це Майже десять тисяч дизельного палива за добу. Якщо в разі потреби всі генератори запустити на добу, це півмільйона гривень. Це передусім і кошти, і зберігання цього палива. Тому, ну, займаємось цим питанням. У нас і заходи стосовно, в тому році ж блекаути були, ми, в принципі, відпрацьовували. Кожен знає, чим займатися в разі потреби.
За словами Сергія Малишева, підприємство стовідсотково готове до нового опалювального сезону. Днями на виконкомі було прийнято рішення розпочати підключати опалення за умови, коли упродовж трьох діб середньодобова температура буде утримуватися нижче за плюс вісім градусів.
З понеділка дивитись і аналізувати, яка там погода, і вже більш-менш конкретні будуть кроки і час уже, коли ми розпочнемо. Ну, поки що я не можу сказати конкретно, що ми там розпочнемо п'ятнадцятого чи двадцятого. Да? Тобто, ну, будемо дивитися по погоді.
Складна ситуація із оплатою за послугу теплопостачання, говорить директор «Теплоенерго».
Для цього будемо все робити, для цього
Сергій Малишев закликав мешканців громади відповідально поставитися до сплати поточних рахунків та погашення заборгованості за теплову енергію.
борги, на жаль, населення на сьогоднішній день це сто сорок три мільйони. Кожен рік нам додається. Так, і з початку двадцять другого, тобто з початку війни, де повиїжджали деякі люди, да, і спроможність впала, тобто борги зростають. Розуміємо, да, що тяжко, все дорожче. Ну, тариф наш також відповідає дві тисячі вісімнадцятому року. Цей тариф був якийсь час, це він дві нуль вісімдесят вісім гривень за гігакалорію. Це був у дві тисячі вісімнадцятому року, тобто вже двадцять третій закінчується, да, тариф у нас п'ять років не змінювався. Також хотів би подякувати і населенню, яке в цей нелегкий час знаходило кошти на оплату комунальних послуг і теплопостачання. Вдячен, тому що від виплати цих коштів, ну, залежить і теплопостачання міста, да, розрахунки. Це не, не тільки наша заробітна плата, це і Харківгаз, і Обленерго, котрі постійно сплати і величезні сплати. Електроенергія для підприємства за один кіловат – це сім гривень майже. А ми споживаємо майже мільйон кіловат на, у місяць. Тому від сплати населення буде залежати і проходження опалювального сезону стало.